Фільтр парової фази газу шістнадцять два дванадцять з відстійником коалесцентний з поліестеровим змінним фільтроелементом. Фільтр парової фази газу шістнадцять два дванадцять – обов'язковий елемент газобалонного обладнання четвертого покоління. Основне його призначення у фільтрації газового палива пропан-бутан, метан, що йде від редуктора до форсунок. Фільтроелемент у корпусі з високоякісного пластику вловлює найдрібніші частинки та маслянисті домішки, які є в газовому паливі. Переваги даного фільтра: штуцер входу і виходу має поворотну конструкцію, що дуже зручно при монтажі. Дає можливість приєднати рукав практично під будь-яким кутом. Завдяки конструкції здатний набагато ефективніше очищати газ в порівнянні зі звичайними фільтроелементами. При плановій заміні необхідно замінити тільки фільтруючий елемент, а не фільтри цілком. При цьому сам фільтроелемент практично не втрачає своєї пропускної спроможності протягом усього терміну експлуатації. В комплекті болти кріплення. Періодичність заміни фільтроелементу становить десять тисяч кілометрів.